Христос посеред нас! Сьогодні четвер, 24 травня. Сьогодні Православна Церква відзначає радісне свято Вознесіння Господнє. 40 днів минуло від дня Воскресіння. У цей час Господь перебував зі своїми учнями, навчаючи їх тайнам Небесного Царства. Тож на 40-й день Господь, оточений учнями, вийшов з Єрусалиму і попрямував до Єлеонської гори. На прощання Ісус говорив про чудодійну силу, яку дає людині віра.
Свято Вознесіння Господнього для кожного християнина є особливим, адже саме на небі через своє Вознесіння приготував місце людині Христос. Він казав, що в його Отця обителей багато, і що краще йому піти і приготувати місце віруючим і люблячим його, щоб і вони були там, де і він. Втішаючи учнів, Господь дав обіцянку в найближчий час послати з неба Духа Утішителя, який допоможе їм і наставить їх в усьому. З простягненими в благословінні руками Ісус Христос став віддалятися, підносячись до небес, поки не зник з очей. Учні ж повернулися до Єрусалиму і стали проповідувати про Воскресіння Христове. Сьогодні у православному календарі День пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Рідні брати походили з благочестивої родини, що жила у грецькому місті Солуні, Македонії. Вони були діти одного воєводи, який був родом з болгарських слов'ян. Святий Мефодій був старший із семи братів, а святий Костянтин, Кирило, його чернече ім'я, наймолодшим. Нам вони відомі подвигом створення слов'янської азбуки, яка так і називалася кирилиця, а також переклали на слов'янську мову книги, без яких не могло відбуватися богослужіння, Євангеліє, Псалтир і вибрані служби. По переданню Кирило і Мефодій, проповідаючи, були і на закарпатській землі, і нині являються нашими заступниками перед Богом, а тому з такою великою пошаною на честь святителів названо храми та монастирі у нашому краї.
Сьогодні також свій день ангела вшановують Михайло, Ростислав, Никодим та Олександр. Хай осяває вас свята милість Божа. Возлюблені у Христі, від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства вітаємо усіх вас з праздником Вознесіння Господнього.